Їжачок Юлія Драган. Жив у лісі їжачок, мав хатинку з голочок, мохом утеплив знадвору і облаштував комору. Там запасів на всю зиму, відкладав наче в корзину. Що тут тільки не знайдеш, зі смачнючих яблук фреш, і повидло із грушок, джем із вишень та сливок, сушених грибів мішечки і калинові пучечки. Повна бочечка капусти, збреше той, хто скаже пусто. В лузі конюшинки квітнуть, на чайок можна сушити, взимку із медочком пити. Ось малинка достигає, їжачок наш не минає. Вишні, яблука, сливки, а також смачні грушки. Під селом старим саду закотились в лободу, а грибочки і горіхи – то його окрема втіха. Відшукає серед листя, нанизає, мов намисто, та й лишає висихати, щоби взимку пахло в хаті. Принесе дровця трядюшку, зварить ароматну юшку, ляже в ліжечко із м'яти і солоденько буде спати.